Одеські інтелектуали, емігранти, повернення скасовується. Перед нами екслібрис, який я сфотографувала в Свято-Володимирській семінарії, ну так, може ви подумаєте, десь в Нью-Йорці. Та? Це найбільш видатна православна фундація, університет за межами, ну, скажімо, нашого ареалу обітання. Я там працювала в архіві, в бібліотеці пам'яті Георгія Флоровського, який був деканом цього закладу. І саме він зробив так, щоб Свято-Володимирська духовна семінарія перетворилась на такий осередок емігрантів, на нормальний, акредитований, викладачі зрозуміють, що це таке, акредитований вищий навчальний заклад. І це екслібріс Флоровського, чим мені важливий щодо ідеї космополітизму. От саме космополіти, про яких ми з вами говоримо, як для мене, це люди, тут не дуже ж добре ми бачимо, книжки, а на них всесвіт. І для космополіта, на мій погляд, з інтелектуала, більш важливою батьківщиною є книга. Вони ті люди, які живуть в Вавилонській бібліотеці за Борхесом. Читаємо Борхеса і можемо подивитися, яка в них позиція. Тому не випадково ці книжки також рядом зі мною. Я представлю тут трьох, трьох інтелектуалів, і якщо я встигну щось про космополітизм, це буде очевидно, і чому вони незручні. Ну, тут не дуже добре ми бачимо. Петр Михайлович Біциллі, історик, культуролог, засновник вітчизняної культурології, без перебільшень. Потім е, він до революції працює, до двадцятого року працює на історико-філологічному факультеті Імператорського Новоросійського університету, потім там ці назви скасовуються від, від Одеси, на так званому філософському, але для нас це історики знають, він більше медичний, біологічний, природничо-науковий пароплав, який виходить з Одеси в тисяча дев'ятсот двадцятому році, Ріа Парда, на якому він і ще багато інтелектуалів, в тому числі ректор Київського університету, Євген Спекторський та інші покидають нашу країну. Та? Після того, як Петр Біциллі опиняється за межами батьківщини, спочатку це Скоп'є, університет Белградський, там в Скоп'ї філіал філософського факультету, а потім Софія, де він професор.
І що для нас цікаво? Це історик, звісно, теоретик історії, культуролог, засновник історичної антропології вітчизняної, нас Анастасія може потім доводити. Він, звісно, в радянські часи невідомий тут. Так, серед широкого загалу я про себе скажу, я випускниця історичного факультету тих часів. Ніколи жоден з наших викладачів це ім'я не промовляє, хоча знає про нього, так? І ось е, тут, що у нас повернення скасовується. Я не знаю, як точно сказати, але рішення, чи ще воно не стало рішенням, але тільки пропозиція, перейменувати першу Суворовську вулицю на вулицю Біциллі не відбулося. Чому винний цей інтелектуал? Ну, потім, там, де незручний, я можу сказати. Оце Ріапарда, той Одеса Салоніки, я називаю пароплав інтелектуалів. Так? І вже отак починається космополітична історія. Що тут космополітичного? Ніхто інший, а саме Петро Михайлович Біциллі, який опиняється в Скоп'ї, королівства сербів, хорватів і словенців, вперше за їх історію пише для них всесвітню історію. Перший. Тільки приїхав, правда, він дуже іронічно в одеському стилі написав. Він пише своїй колегі, вчениці Клавдії Флоровській такий лист. Знаєш, пишу тут, ничтоже сумняшися, всесвітню історію аж исключительно ради плеонеї, тобто любостяжання, бо нема за що купити штанів, та? А на мені тільки сурогат оних. Ну, це він іронізує. Насправді він написав чудову книжку, і потім вона перекладається болгарською. І це також перша всесвітня історія, яку написали в Болгарії. Він вивчає сербську дуже, дуже так швидко. І що цікаво, хтось з вас сказав, Павло, здається, що ці вчені знали такі-такі мови, і серед них англійська. Ну, можна сказати, ну, так, фігура мовлення. Ні. Насправді вони знали греку, латину, французьку, італійську. І мало хто з них взагалі знав англійську. Це для них була найбільш важка мова. З чого сталося так, що, наприклад, Петро Біциллі не потрапив в Сполучені Штати, куди його запрошував Георгій Вернадський. Ну, от такий, чим він незручний? От книжка, його «Проблема русско-українських отношений». Ну і ось тут, тут погано бачимо ми, це виходить в тридцятому році в Празі. Насправді я побачила типографію Ужгород.
От, і саме ця книжка стала просто камнем преткновения для наших бійців з Біциллі. Я тут не буду говорити так дуже швидко, але ми вчора спілкувались, я б хотіла потім закінчити відсиланням до цього видатного історика. І серед наших істориків, я думаю, і Кирил, і Павло, і Влад, всі точно мені скажуть, що Тетяна Миколаївна Попова не остання фігура для історичного факультету, методолог, і вона все життя, коли впізнала ім'я Біциллі по-справжньому, вона займається біцилієзнавством. Так? І от я принесла її книжку «Петр Михайлович Біциллі. Портрет в манері сфумато». Може, я буду просто стрибати так швидко, але я скажу, що вся ця боротьба з нашими історичними персонажами – це просто невміння працювати в манері сфумато. Про це писав Юрій Михайлович Лотман. Для нього це код до біографічного жанру як такого. Працювати в манері сфумато. Почитаємо, що це, як мінімум, «Щезаючий дим», да, переклад точний, а з другого бачити багатомірність персонажу і довіряти його таємниці. І ось ми з нею вчора поговорили ще раз і ще раз по, з Тетяною Миколаївною Поповою про цю працю. Бо на основі цієї праці також відомий, славно відомий в Одесі історик, доктор історичних наук з музичним іменем. Там на факультеті, де я працюю зараз, коли ми обговорювали тему нашу наукову, міжфакультетську, яку запропонували також історики, Вадим Чепіженко веде цю тему, вона стосується інтелектуальної історії наших істориків, серед них Біциллі, Крусман, скажіть ще, та багато імен. І там фішка цієї теми – переклади на українську мову, хоча б для антологій, певних е, глав, певних розділів, хоча б створити таку зараз, ну, нібито легітимну можливість їх читати. На жаль, та? І така людина, яка проти, сказала, що ну це ж українофоб, от читаючи цю саму книжку. І ми разом з Тетяною Миколаївною акцентуємо дві речі в цій книжці. По-перше, Петр Михайлович Біциллі пише тридцяті роки. По-друге, я думаю, тут я солідарна з кимось, по-моєму, з Владом, який сказав, що ну, це було передбачення такої нібито конструктивістської розуміння історії. Та? І по-третє, відмовляв Україні в тому, що вона створить державу, він не тому, що він хотів, щоб вона була за Росією, а тому, що він мріяв про як сказати мовою оригінала, Соєдинені Штати Європи. Тобто він був євроцентрист, як мінімум, так? Це один персонаж, який незручний і ще там далі. Георгій Флоровський – видатний богослов, історик культури, е, ну, засновник екуменічного руху, один з лідерів Всесвітньої ради церков. Ну, бо дуже багато в нього опцій, які його роблять такою фігурою. Чому я попросила пані Інну залишити мені цю книжку, бо я, як я пам'ятаю, я останню купила, останню. І це сором, що більше нема цієї книжки. Більше, да, останню книжку, тому що Флоровський, якого знають як історика, богослова, ну чистий собі такий гуманітарій, насправді, як це довів наш історик інтелектуальної історії Валерій Левченко, наступного разу не забудемо його запросити. Він переглянув всі документи, виявилося, що Георгій Флоровський і його родина заплатили ще повну суму за природничий факультет. Біологія і математика, він отримав повну освіту і був керівником студентських двох товариств – біологічного Бабкін і математичного Шатуновський, наскільки я пам'ятаю, чи Каган, хто тоді з них керував в університеті кружком цим. Тому я дуже хотіла б, щоб ця опція також була присутня. Оце так людина також в двадцятому році покидає Одесу. Це архів Свято-Володимирської духовної семінарії, де я знаходжу паспорт місії в Софії. Так? От саме так, ви бачите, навіть на цій розмитій картинці ми бачимо, що незадоволений він, так? Незадоволений, як мінімум. Так? Ну і далі, а як він потім себе відчуває вже в Америці? Бачите, радісний, він в оточенні учеників, своїх там учнів і все таке. Чим він незручний, я відразу скажу. Руський мір привласнює цього вченого, він дає для цього певні засади, основи, бо він критикує, за, каже, латинський, латинський полон, антизахідництво, але ніхто не згадує те, що це не політична ідея, а культурна, релігійна ідея. Він ніколи не чіплявся за ну так, державницьку таку сторону. І коли він, він один, друга штука до нього, він засновник євразійства, на хвилиночку. Того євразійства, яким зараз сьогодні пишається Дугін та інша компанія. Але цей засновник відразу почув спокусу, і він став найбільш радикальним критиком цього руху з точки зору його державницько-імперських притязань. Його роботи «Євразійська спокуса», «Євразійський соблазн» і «Метафізичні предпосилки утопізму» – це класика жанра, Як можна критикувати подобного роду побудови? Хто його учні? Ендрю Блейн, американський славіст, один з лідерів Amnesty International. Це фото я зробила в його квартирі, бо я за Фулбрайтом мене привів Флоровський саме в центр Нью-Йорку. І далі ще дві людини дуже важливі, але незручні до, до цих. Джеймс Білінгтон, главний бібліотекар Конгресу Сполучених Штатів, який взагалі молився на Флоровського. І саме ця людина, Джеймс Білінгтон, лідер того, як працювала американська культурна політика за межами одеське коріння, бачите? І друга – це відома історикиня, інтелектуальна історія України, жіноча історія Марта Богачевська-Хомяк. Вона була першою директоркою програми Фулбрайт. І що вона пише? Найбільш цікаві, змістовні лекції, від яких я шаленіла інтелектуально, це були лекції Георгія Флоровського. Ну, я думаю, в мене ще один персонаж, я тільки його показую. Миколай Полторацький. Мабуть, тут певні люди знають, хто це такий. Це інша траєкторія. Ці люди від'їжджали, а Полторацький повертається. Тут, я не знаю, чи серед присутніх, чи є ті, хто знає просто, але цю історію чудову я тоді резервую на наступний раз. Дякую за увагу.